Доброго дня, шановні українці та Україно! Сьогодні на календарі дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І у нас в Україні, в Києві, по-справжньому осіння погода. Як кажуть в народі, баб'є літо. Хочу виразити свою думку стосовно тих заходів, які відбуваються навколо нашої країни в сусідніх країнах. Це Польщі та Білорусі. Закриті кордони, закритий простір неба. Все це робиться дуже швидко і йдуть навчання. Нагадується, двадцять другий рік, такі ж самі навчання були. Але згадаємо ще один такий момент. двадцять другий рік. Всі ЗМІ кричали: нападу не буде, нападу не буде. Але він був. А тут кричать всі: напад буде, напад буде. Я вже не знаю, що думати. Ви знаєте, в мене таке враження, що тут що-то від нас відволікають, надівають якусь темряву, щоб ми всі думали, що ось-ось Білорусія нападе на Польщу. А його не буде. Від нас щось друге приховують. Будемо спостерігати. Можливо, на цих днях буде якась інша важлива інформація в ЗМІ. Тому спостерігаємо і наблюдаємо. З вами ваша Наталя Миролюб.